Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я розкажу вам погоду в Тернополі. У Тернополі 18 липня протягом усього дня погода буде похмурою, вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря у день 26 градусів, а ввечері 22 градуси тепла. На Тернопільщині 18 липня протягом усього дня погода буде похмурою. Удень йтиме дощ з грозою, ввечері опадів не очікується. Температура повітря вдень 31 градус, а вночі плюс 22 градуси тепла. Передаю привіт Денису, чекаю, коли ти вийдеш з квартири.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.